Ага. Ага. Я ще сьогодні поговоримо?
А ти знімав відео?
Так, йдемо ще поговоримо. Що? Спитаємо, коли наступний.
Коли наступний?
Ага, то 18:37, блядь. Ну то ми вже не будемо його чекати.
Та ні.
А то годину чекати, блядь. Ну. Їдемо ще щось заграємо просто.
Ні.
Діда чекаємо.
Ні.
Раки. Ну, ще вернемося. Ну, ще вернемося.
Ти весь час так погляд. Ти так от, тримай рівно. А коли він сигналить, тоді треба догори піднімати.
Рівно. Ага, понял? Тримаєш рівно, а якщо він посигналив, тоді здоровкаєшся.
Ти рівно тримаєш, а як він їде, ти вже догори піднімаєшся.
Ясно. А як він їде, тоді.
Тобто коли сигнал, та він чути, коли він сигналить.
Ага, ясно. Ну все, їде.
От він там.
А.
До них теж треба мати якісь його сигнали.
<laughs> Але якісь такі величезні.
Але вони теж.
Добре,
Вони нас не бачать.
Я даю літаковий сигнал.
<laughs>
Він так.
Але як він тобі дасть? Він тобі вже не дасть нічим. Ну добре, все, до побачення.
Так.
Ага. Ага. Добре, зустрінемо, обов'язково.
А ти рахував знаки?
Десь три чи чотири.